А, Валентина, ви запросили багато людей, десь близько п'яти людей.
Так, включаю.
І це не знайомі для вас люди.
Не знайомі. Знайома тільки ось.
О, одненька є, є.
І то я на зупинці її зустріла.
А включать самим, я извиняюсь.
А, хорошо, скажіть, будь ласка, відкрийте секрет, що ви таке кажете людям, бо всі кажуть, не можемо запросити. Ви брали багато інформації, брали газетки, брали запрошення. Поділіться секретом.
Я брала газетки, брала запрошення.
Угу.
Спочатку і чоловік ще ж мій ходив. Ми їх всі, лічно я всі їх рознесла по домах. У себе по Жукова сама.
Сама. Угу.
Розклала в різні дома.
Угу.
Ну, реакції, я ж не знаю, хто ті люди, не, чи вони приходили, чи не приходили, я не знаю.
І підписували, що це ви.
Підписували прізвище своє, да.
Супер, так. Угу.
Ну, я в тролейбусі, на зупинках зверталась до людей.
Розкажіть, що кажете їм. Що кажете?
Я їм кажу, чи ви хочете покращити своє здоров'я?
Угу.
Я ходжу туди в Нугабест, мені допомогло, я хочу, щоб вам допомогло.
Угу.
Так я вам казала? Так.
Да, да, так.
О.
<laughs> Клас.
<laughs> Але не всі люди реагують правильно, тому що людей, ну вони хворі, але їх дуже багато таких озлоблених людей.
Це зрозуміло.
Ти до їх підходиш, вроді би ж
А де ви роби... У різних людей ситуація, да? Ми знаємо, що зараз такий в нас час непростий. Де взяти оцю стресостійкість і не розчаруватись, коли ви запрошуєте людину, а вона якось грубо відповідає?
відповідають грубо. Я забралася і пішла.
Як?
Ну, я така дуже мнительна людина, я там його вроді би й тримаю собі, ну, але все одно я <laughs> борець по житті, я собі йду вперед.
Угу. Молодець, молодець. Ви і біля салону розповідаєте, ви йдете в парк. От.
Ось тут в парк. Це я кажу парк, ну це дитяча площадка.
Так.
Я ходила і стільки чоловікам роздала, і чоловіки якби согласилися, ну один тільки прийшов цей мужчина, ну через якийсь час.
Угу. Але ж прийшов?
А ці дівчат, вони теж упиралися, а то щось таке, а мені ось
Супер.
Не, мы, честно, если честно говоря, мы, знаете, на что повелись?
ця жінка.
На диагностику.
От, бачите, повелися.
Сразу э, говорю вам, вот если на диагностику, то пове- можно, да.
Супер.
А выписывать у вас вот эти на диагностику? Вот у меня есть знакомый.
Да, зараз все розкажу. Да, все розкажу. А,
Олі розказала Бєльчикові за п'ять хвилин, бо їхав тролейбус, ми поїхали.
бігом і вона прийшла.
Да. Я навіть телефона не взяла на нього. І не...
Скажіть, будь ласка, а чого ви хочете допомагати людям? Тому що, перш за все, компанію Нугабест мало хто знає, що є двадцять п'ять сеансів безкоштовних, що можна отримати результат. Де ви зараз бачили безкоштовне, в принципі, заняття на обладнанні?
Я прийшла до вас з дуже великим букетом хвороб хронічних.
От розкажіть, от розкажіть коротко тільки дівчатам, тому що а, спочатку люди не вірять, особливо нові, які приходять, ой, а що це треба слухати презентацію, а що це мені треба займатися?
Усім.
От ви теж прийшли в такому не дуже доброму стані.
Не в доброму стані я прийшла. Я прийшла до вас у січні, у грудні я проколола уколи, пропила таблетки.
Від чого? Що у вас було?
У мене проблеми з спиною, у мене проблеми з суглобами, у мене проблеми з щитовидкою, у мене з желудком проблеми, і руками, і ногами.
Угу. Ого, цілий букетик.
Ну все, мене, мене нічого здорового немає, і голова не здорова, чесно, все.
Ну все.
Вас теж запросила знайома, да?
Вона мене й не запросила, просто я її знаю, зустріла на зупинці, побачила, як вона виглядає. Вона на п'ять років від мене старша. І я кажу, не поняла, ви щось помолоділи, Ліза Євгенівна?
Угу. Я теж хочу, да?
Да, ні, вона мені каже, я ходжу туди й туди, і що? Нормально. То я, це я в середу зустріла в обід, і я їй п'ять годин позвонила вечора. Кажу, я з вами ми завтра йду. Та ні, завтра четвер, підеш в понеділок. Я не б-, я до понеділка ждати не буду, бо в мене такі болі, що я вже не сплю і нічого не допомагає.
А що ждать, да? Угу.
Ну, лягти не можна вночі. І я при
Ну, ви прийшли в гострому стані до нас, такому, да?
гострому, бо так і був гострий.
Через який час у вас оцей результат перший вже з'явився?
Ось скажу дівчатам, які дуже не терплять, і моя.
Не-не-не, не то, что не терпит, по времени, вы понимаете?
Ні, я розумію. Ні, то ви просто зра...
Я с- с- на сеансе согласна, мне вот вчера тоже было нормально, я все.
Е, давайте ми закінчимо тут, да?
Давайте я, я розкажу. Я походила два дні, четвер і п'ятницю.
Угу.
Звідти я пішла пішком на Хмільники, купила краску для волосся.
Через два дні.
Да, через два дні мене просто розслабило. Я там погрілась на поясі і, мабуть, отут на коврику.
Угу.
Це... І мене просто розслабило, я якби трошки вирівнялася. Я не могла нагнутися, я не могла взутися нормально, мені треба було сидячи.
А зараз?
Я купила краску, пішла покрасилась, купила е, цього туш, бо я давно не красилася, а це мені захотілося накраситися.
Було таке бажання, да, виявилось?
Вдома мене ніхто не підтримав.
Дивіться, буває таке, що вдома люди не розуміють, куди ви ходите, для чого ви ходите. А як ви не зневірились, от, те, що рідні вам не підтримали в тому, що ви ходите?
Я ходила, навірно, з місяць в такому, ну, не то стресовому стані, ну, неспокійному стані, тому що не давали <laughs> мені покоя рідні.
Mm.
Чоловік цього не восприймав, діти не восприймали.
Ну, це тяжко.
Діти перестали зі мною говорити, а син мені сказав, так, сьогодні останній раз ти туди пішла. Не здумай завтра йти.
Да?
А, а я сказала, я піду. І от я, хай скажуть, я ходжу без, без пропущення, я вже ходжу більше два місяці, і мені це допомагає, і я раджу вам.
Систематично, без пропусків. А зараз, як ви от зараз себе почуваєте? Які у вас є результати?
Мені набагато краще. Я не хочу там все озвучувати, бо як я зараз скажу, завтра буде хуже. <laughs> Ну.
Ну, ви зараз нагинаєтесь, нормально спите, рухаєтесь нормально.
Нагинаюся, да, да, да.
Супер.
І я не дивлюся, там чи дощ, чи що, в мене цель.
Да, молодець.
Мені туди треба йти, як на роботу, я туди йду.
Чи зменшили ви кількість вживання медичних препаратів?
Медичних препаратів із квітня місяця я не приймаю ніяких.
Ого, що абсолютно?
Я серйозно ніяких. Я приймала від щитовидки гормон, зараз скажу, з тринадцяти до одинадцяти років підряд.
Угу. Ого.
Я його відмінила. Я приймала, мене по женські проблеми, я була на гормонах десять років, потім я приймаю таблетки, які не, не дешеві, я їх теж зійшла.
Угу.
Е, від тиску я зійшла, від Від е, розрідження крові я зійшла.
Супер. А, у вас обладнання вдома, пояс у вас вдома, шарфік вдома, браслетики є. А скільки по часу вже обладнання у вас вдома?
Е, Обладнання в мене із тридцять першого січня, воно дуже допомагає вдома, бо цього недостатньо. І коли там ти десь перетрудився, чи навіть от на погоду тебе ломить усю, ти там на йому погрівся, все дуже добре.
Супер.
Воно просто підтримує.
Тобто це треба кожен день систематично займатися.
Да, да.
Супер. Ви задоволені, що зустріли нас?
Да, да, да.
І не послухали рідних? А зараз рідні що кажуть? От ви їм перераховуєте, що ви позбулися, ви не п'єте препаратів.
Ну, <laughs> я їм цього не кажу.
Вони що кажуть? А чого?
Я просто в нас ще не було такої розмови.
Ага.
Може, ось буде Пасха, і може приїдуть, то тоді.
Супер.
Чоловік, ну, він бачить, яка я.
І він прийшов теж, трошки походив в салон, да?
Він ходив, двадцять сеансів він виходив, ну, далі один сеанс йому щось там, <laughs> не знаю, що сталося, не піду.
Супер, молодець. Угу.
Я кажу, ось, коли запрошував, давай я позвоню Наталі Вікторовні, і ти, запрошу тебе, і ти йди ще раз.
Угу. Угу. Ну, саме головне, що в нього є...
Що, що треба тобі платформа?
Да.
Не, не, не піду.
Що в нього є підтримка вдома, це пояс. Скажіть, будь ласка, а, чи змінилась якість вашого життя?
Змінилося.
Змінилась?
Да, да.
Ви щасливі, що ви не послухали нікого, тому що а, здоров'я ваше тільки в ваших руках і ні в кого більше.
Я щаслива, бо тому що я насправді були такі моменти, що я піду в магазин до зупинки, мені ж там небагато, назад я не можу йти.
Угу.
І навіть до вас я ходила десь тиждень, мені там полегшало, чи дев'ять днів, по-моєму, дев'ять.
Угу.
А потім якийсь такий день я встала, я не можу йти. І я йду, мені так, ця сумка така тяжка, я ледь дійшла до остановки, і запитаю, що таке? Та не можу йти сьогодні. Ну, я напролом, все.
Супер, молодець. Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви
<laughs> Дякую.